В умовах війни Україні важливо зберегти свободу преси і убезпечити власний інформаційний простір. На цьому наголошували учасники конференції щодо свободи слова.
Інтеграції і реформ.
Реалізація медіа-реформи також є одним із зобов'язань набуття нашою країною членства в ЄС.
Далі надаю слово Світлані Остапі, голові наглядової
Процес реформування медіаринку прискорив ухвалений закон про медіа, який вже виконано майже на 90%, каже заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
Ну, звичайно, досвіду роботи з колегами.
За її словами, в Україні були роздержавлені практично всі медіа. Відбулася їх діджиталізація та, зокрема, було створено суспільний мовник, що передбачає розгалужену систему регіональних журналістів. Ця реформа стартувала досить успішно. Урядовці кажуть, лише за останній рік Україна піднялася на 11 позицій та посіла 61 місце в індексі свободи слова. Однак через війну є постійні виклики.
Існування суспільного мовника – це одна з ключових частин демократичних реформ в Україні. І будь-які намагання посягнути на незалежність суспільного мовника, на стандарти, за якими працює суспільний мовник, є зазіханнями на демократичний устрій України.
Every country that has undergone transformation into a democratic state has relied heavily on media as the cornerstone of democracy.
Кожна країна, що пройшла трансформацію в демократичну країну, вона завжди покладалася на ЗМІ як наріжний камінь демократії. Треба підтримати цифрову присутність, яка ефективно працюватиме в сучасному інформаційному просторі.
And social other speakers have said that before, is more than just a broadcast.
І це не просто підтримка незалежного телебачення, це, насамперед, підтримка захисту і оборони України в інформаційній війні.
The heartbeat of freedom, defender in the information warfare against Russian lies, alongside every other media outlet and journalist aspiring to support state.
Будь-яка демократія і верховенство права йде рука в руку зі свободою висловлювання думки.
Тут питання, як нам у співпраці з нашими міжнародними партнерами з одного боку посилити позитивні тенденції, з іншого боку знайти механізми запобігання певним негативним тенденціям. Єдиний варіант – це спільно шукати те, що дає певну можливість збалансувати вимоги воєнного стану, ну і ті речі, які необхідні для подальшої євроінтеграції у сфері медіа.
Будь-які зміни, які ми вносимо в медійне законодавство, незалежно чи це закон про медіа, чи це закон про суспільні медіа, будуть проходити фільтр наших колег з Європейського Союзу, з Європейської комісії.
Свобода слова, вона не обмежується тільки суспільним мовником. Це дуже комплексне питання, і ми тут маємо разом, неважливо від того, яке крісло ти займаєш, у владі ти чи в опозиції, не змінювати свої точки зору.
В умовах повномасштабної війни Україна має залишатися на перших шпальтах світових ЗМІ, переконані учасники конференції, аби західна аудиторія більше знала про злочини росіян у суверенній країні у центрі Європи. Розвиток кіноіндустрії, зокрема документального кіно, допоможе здобути інформаційну перемогу над агресором.
Це той контент, який точно має мати Україна. На третьому році повномасштабної війни, на 10-му році війни. Це україномовний якісний контент, це документальні фільми, це і робота незалежних студій, Це робота в тому числі із англійськими субтитрами. Я думаю, що пора вже робити, мабуть, і французькі, і іспанські субтитри для цього документального кіно, особливо те, яке пояснює генезис війни. Це про якісний контент, який має бути доступний великій кількості людей.
Активний споживач до 30 років, навіть якщо він фізично не в Україні, ну, зараз тимчасово, да, але він там виїхав, він все одно споживає контент український. А цьому споживачу, цьому глядачу багато цікавого, не лише це, не лише наші витоки, коріння, як ми утворились, а і щось ну, сучасне.
Нам не треба забувати про українців, які за кордоном. І тут все зробити і знайти можливості в бюджеті, і наших міжнародних донорів просити про додаткову допомогу, щоб забезпечити оцю стабільність і доступність. Українське радіо повинно бути доступним в усіх точках для усіх українців тут в Україні та й за її межами.